Всім привіт! Сьогодні у мене влог починається з автобусу, як ви бачите. А зараз ми їдемо відправити Ульянку на день народження. Он скільки у неї вже зібралось подаруночків. В цей раз вона підготувала такий подаруночок, як фотографія буде на футболці з її подружкою. І ось так класно вона буде виглядати.
Так, тут у нас немає доща. Це ми вже приїхали, йдемо по дорозі, да? Ні, на вулиці тепло. Взагалі сьогодні класна погода. Я ще сьогодні зранку на роботі була, то було так жарковасто. А зараз ми йдемо. Ну, Миланка трошки, я її трошки піддіваю і пов'язочку, бо вона ще може і прокашлювати. А взагалі дуже класна погода. Дуже така і тепла, і свіжа. Так, Ульянка моя йде. Красотка, да? Сьогодні нафарбувалася, сделала макияж, прическу.
Так, сьогодні
А ногти? А где ноготь? Отвалился один?
у Ульяни сьогодні
А,
Причем на одном и том же самом на двух руках.
накрасила. Красила.
понятно. А це в мене малий блогер. Дивіться, у неї є тепер свій телефон. І канал називається. Як твій канал називається? Справи?
Справа Мілани.
Справи Мілани.
Ось, 22
От, ділова колбаса. Справ дуже багато. Не встигає їх всіх робити.
попало.
Да. Все, побігла дитя на день народження. Ну, загляду, є там іменинниця? О, разувайся. Так, все. З днем народження, малыш. Ну все, ми вас залишаємо, пішли, дочка. Пока. Відправили ми нашу дівчинку танцювати, гуляти, а самі тепер будемо йти в магазин. Який дощик у нас іде, посилюється, да, Мілашка? Ти там не мокнеш? Що це в тебе спіца вилізла он на твоєму зонтику? Бачила? Спіцу треба порівняти, кажу. Поки йшли, знайшли отакі фіалки. І тут їх ціла клумба.
Ой, які красиві квіти. Багато мама.
Це в таку погоду тільки ми гуляємо на вулиці, бо нам треба купити, кое-що купити на ноги. Нікого нема, бачиш?
Завтра ми не гуляємо. А зараз гуляємо.
Да, зараз підемо тобі, купимо тобі, підемо крокси, да? Крокси дубль 2, да вже нема доща.
Вже доща нема, он які чорні тучі, хмари. Йдемо по нашому невеличкому містечку. Тут у нас річка є така невеличка з квіточками. Ось така своя.
Ой, мамо!
А,
Заверни, будь ласка.
давай заверну, бо вже доща нема.
Так.
Щас, оп.
Мама, мама мія.
Мама, мама мія. Да. У нас сьогодні в місті працюють фонтани.
У нас сьогодні в місті працюють фонтани.
А Ульянка каже, ну да, каже, коли була жаріще і нічим було дихати, то вони не працюють.
Тут дощ. Коли жарко, вообще дуже жарко.
А коли оце у нас така погода, все чорне, хмарне, у нас працюють фонтани.
То вони не працюють як на
Але це дуже гарно. Ось скільки голубів тут. Вон скільки тут голубів, їх можна погодувати.
Ні,
Ой, скільки їх багато. А ось і наші фонтанчики вже працюють. Ой! Да, було б сонечко, була б, конечно, картинка красивее. Ну, а так, ну і так непогано. Ну що, йдемо? Не чіпай! Чіпає. Ну що, йдемо? Біжи, забігай, залітай.
Ой,
Йдемо обирати крокси.
ось ми нарешті йдемо вибирати крокси мені, нарешті.
Крокси, крокси.
Вона
Давай. Іди сразу в кроксальний відділ.
це не Ульяну.
Та ні, вона так і не буде. Ось твоє. Оце твоє.
Оце моє.
Да.
Ось, подивіться.
Так, зараз ми ще одні такі купимо.
Це мій. Я не бачу.
Бо вони нам сподобались, але ж я їх взяла і спортила. Так, і ось я постирала в машинке, кинула там в пральну машину ось такі босоножечки, шльопки Ульянкини. А ну зніми, зніми носочок.
Ось. І тепер вони просто не влазять. Они настільки уменьшились. Ну, представьте, от що, от, я в шоке. Постирала, називається, дітям крокси і босоножки. А це крокси, а ну вставляй. Те саме, вони вигнулись. І з горем пополам вчора ми сходили в них, але ж п'ятка випадає тепер.
Нормальні чи великі?
Красиві. Великі.
То що, тобі меншенькі треба брати?
Так.
Ну, зараз, якщо будуть. Чи такі брати? Це на один розмір менше, ніж ті, що були в тебе. Ну, прикольно. Так, ну що, ми определились. Отакі беремо, да?
Мама, я хочу на вулицю ходити, тому що мені оці давлять.
Куди вони там тобі давлять? На вулиці мокро.
Ну давлять.
Ну, хочеш, іди в них. Підеш?
Да.
Купили ми такі самі крокси, як у нас були, до стірки. Так що не стирайте в стиральній машині ці крокси, бо вони реально зменшуються в розмірі і потім їх невозможно взути на ногу. Тому ось такий у нас сьогодні був коротесенький влог. Всім до нових зустрічей. Пишіть, як ваша погода серед літа.